Всім вам привіт! Дивіться, які я собі цвіточки взяла. Бачите? Я вас хочу запросити завтра, в неділю, о 16 годині на пряму трансляцію послухати Слово Божє. В YouTube каналі не треба далеко йти. Ви собі можете вдома лягти, включити і слухати Слово Божє. Якщо ви страдаєте, є якась у вас депресія, якісь болезни, якісь щось не виходить на роботі, десь родина може розпалася, може, діти не розуміють. Я вас запрошую. Послухайте, ви там знайдете всі відповіді. YouTube канал. Можете мені прислати свій телеграм або вайбер, неважно. Щоб я вам прислала посилання і щоб ви приєдналися. Запрошую вас всіх з миром Божим!